Вітаю всіх на каналі. Оглянемо зараз разом стамески. П'ять таких різців стамесок. Замовив я собі дві клюкарзи, дві таких більш пологіших, вужчу. Можна подивитися ось так, якщо прижати ось чітко радіус радіуса. Ну, я так собі провіряю. От ми зараз так кожен радіус провіримо. От. Ось як ми можемо бачити, чіткі лінії. Це дуже важливо. При різьбі воно дає тоді максимально хороший ефект. Кут заточки, тобто чітко для м'яких порід, він же ізначально закладений. Ну, і хочеться сказати, що досить якісно заточено. Як ми бачимо, чіткий і якісний зріз, тобто немає ніяких залосинців, заполірована, заполірований метал. Ось.
І такого плану стамеска також. Як ми бачимо, стамески відполіровані і е, створюють відблиск е, світла. Ось. Все ж таки краще було б, якби було отут трошечки видно темне, то щоб вся металева частина стамески була е, матовою, тобто не заполірованою. От як в даному випадку от у мене є стамеска, от вона тут темна, і тоді аж на фасці е, дзеркальне відображення. Це для чого потрібно? І при роботі створюється, відбивається світло від площин і відблискує в очі. Відповідно, втомлюється, втомлюються очі. Кут заточки вже ізначально з самого початку вже він є досить малий. Тобто для дуба прийдеться трошки переточувати, тому що просто буде відламуватися метал. Нічого не ріже в руку, відполіровано. От. Ще хочеться сказати про ручки. Досить добре лежать в руці, але їхнє, їхній мінус круглоточених ручок в тому, що вони ну, скользять по столі. Тобто, якщо взяти ту ж саму ручку з гранями, вона тобто, да, тримається на столі. От, якщо взяти таку ручку, тобто чуть-чуть наклон, і вона просто з'їжджає.
Тобто вони більше будуть скользити по столі. То такого плану, от ми бачимо, оп, вона просто тримається. Тут найменший наклон, оп, то вона скочується. Що ж, от такий получився короткий огляд стамесок. Даним інструментом наразі задоволений. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, оцінюйте.